Що дає надію під час війни? Надію дають люди, їхня стійкість та сила рухатись вперед попри будь-які виклики. Сьогодні українські підприємці є основою відновлення, рушієм відродження економічного життя. Саме тому Mercy Corps реалізує програму економічної стійкості України і сприяє відродженню мікро, малого та середнього бізнесу.
Бізнес саме з миловарінням почався ще до війни, але спочатку це було просто захоплення. Так склалось, що якраз біля нашого міста ми чули всі бої, які відбувалися, і вже чекати теж там більше не було ніякого сенсу. Ми приїхали з донькою сюди до Дніпра. Звісно, все припинилось, і взагалі було не до роботи, не до миловаріння, якось все це поставлено було на паузу. З мінімальною кількістю почала працювати потихеньку, більше для себе, для того, щоб врівноважитися якось, щоб заспокоїтися, бо коли я працюю, це окреме задоволення, це таке натхнення. Потім я подала заявку на участь у грантовій програмі від Mercy Corps. Була дуже здивована, коли мені зателефонували і запропонували ближче ознайомитись з тим, що я роблю. Це дійсно класне відчуття, коли хтось зі сторони захоплюється твоїм процесом, твоїми роботами, і це взагалі якось надає крила, надає таке другий подих. І за це я дуже вдячна, тому що такого поштовху <laughs> від життя я не очікувала. Дуже вдячна за допомогу, яка складається з обладнання, яким я марила. Воно мені просто було необхідне, і обладнання, і всі ці складові матеріали.
Mercy Corps як міжнародна гуманітарна організація надає грошову допомогу і гуманітарні набори людям, які опинились у складних обставинах і постраждали від надзвичайних ситуацій, спричинених війною. Однак ми вважаємо, що не менш важливо допомагати людям ставати більш незалежними від такої допомоги, зміцнювати їхні джерела доходів, сприяти стійкості і створювати можливості долати труднощі самостійно. Саме тому ми реалізовуємо програму економічної стійкості України за фінансової підтримки Швейцарської агенції з розвитку та співробітництва. Станом на серпень 2024 року ми допомогли відновити підприємницьку діяльність більш ніж 2,5 тисячам внутрішньо переміщених осіб та людей, які постраждали від війни. Завдяки цій фінансовій підтримці, навчанню, кар'єрним консультаціям та іншим послугам вони змогли знову отримувати стабільний дохід.
Ми з Бердянська, Запорізька область, у нас було виробництво, власне.
Започатковано було в 2016 році. Виготовляли там фронтальні навантажувачі, це основна була товарна позиція, і ще іншу техніку, ну, сільхозтехніку. Особисто я родиною виїхали 24 лютого 2022 року. Ну, починати завжди важко, тому що ні людей, ні обладнання, ну, нічого не було на той час. Mercy Corps надало фінансову допомогу в виді гранту на придбання обладнання, яке дозволило пришвидшити обсяги виробництва, об'єми виробництва і кількість. В фіналі у нас виходить отакий виріб. Це називається фронтальний навантажувач, швидкоз'ємний на трактори. Наші покупці – це фермерські господарства, великі, маленькі, середні, а також агропідприємства.
Партнерство з Mercy Corps – це про можливість втілювати ефективні рішення для задоволення потреб громад, з якими ми працюємо. В умовах сучасних викликів, з якими стикаються українські підприємці, підтримка українських та міжнародних організацій є надзвичайно важливою. Ми дуже раді, що наша співпраця з Mercy Corps створює взаємовигідні умови, які приносять реальну користь людям, для яких ми працюємо.
Наш процес виробництва зовсім не складний. Він, напевно, зумовлений тим, що ми не використовуємо жодної хімії, ніяких там добавок у процесі виробництва, тільки натуральний хліб, соняшникова олія, натуральні спеції. Крім того, що ми стикнулися з викликами війни, з необхідністю релокуватися, ми ще стикнулися з тим, що більшість наших партнерів, клієнтів, які купували продукцію, це мережі великі, що вони сказали? Ми відновимо розрахунки тоді, коли ви відновите поставки. Ну, це тільки з Божою допомогою, тому що нам вдалося достатньо швидко відновити об'єми, і відновили ми їх, звичайно, не за рахунок продажів в Україні, а за рахунок того, що нам вдалося підписати, вже будучи тут, кілька експортних контрактів, які просто нам стали таким підспор'ям дуже вагомим. Ми зараз представлені в Німеччині, в Польщі, в Ізраїлі, в Чехії, і от буквально на днях розпочнемо вже роботу над партією для Сполучених Штатів Америки, першою з новим контрактом. Саме для цього ми звернулися за допомогою до Mercy Corps, для того, щоб максимально зробити нашу продукцію якісною. За допомогою Mercy Corps ми змогли придбати дражувальний апарат і нову фасувальну лінію. Для нас допомога, яку ми отримали, вона дуже вагома, тому що, по-перше, ми змогли зменшити кількість лому і збільшити виробничі потужності. Тобто за рахунок встановлення ще однієї пакувальної лінії ми фактично змогли збільшити свої виробничі потужності вдвічі. Відповідно, ми маємо куди зростати і маємо можливість збільшувати виробництво для експорту.
Зараз у нас вже працює 14 людей. Ми змогли створити за рахунок одержання гранту додатково 3 робочих місця. Крім цього, ми ще вже після одержання гранту за рахунок збільшення потужностей і потреби в персоналі ми ще 2 додаткових робочих місця створили.
Робота Mercy Corps – це про плекання стійкості. Ми оперативно реагуємо на надзвичайні ситуації, розширюємо можливості громад через сталі ініціативи та працюємо з потребами, задоволення яких допомагає людям отримати власний дохід і ставати незалежними від допомоги інших.